Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні трошки вечірнього репа вам в ленту. Дивіться, вибирайте. Дзвоніть, ні, дзвонить не треба. Лучше пишіть на Viber. Кого що зацікавить, скидуйте скріншотик, пишете, все продаємо, все відправляємо. Лот таких болтиків новенькі, 37 кг, 2200. Тут 20 болт, 16, наверное. Такий ось 18. Есть 8,8. Отаке чикс. Дивіться, яка красота. Отак надо на заставочку. Що, хороший болтик, да? Восьма шпилечка и. Да и все. А, тут, кстати, да, 4,6, 5,8 и 8,8 крепость. Хороші новенькі болтики. Ну, може, отакі от вони чуть-чуть БУ. Їдемо далі. Шайба 27 кг, 250. 20, 22, ну тоже ж, грубо говоря, під ті самі болтики, шайба тут, гайка і гайка. І інспектор Люсьєн у нас тут бігає, все інспектуйте. Ви не забувайте лайкосик втулить, підписочку оформить. І все буде у нас чітко. Отакий от наборчик гаєчок. Дальше. Бабка 2М112, ну без цього нема. Ну, короче, ответной части, бачите, пустота. Тобто піноль, бабка, колона. Все це по запчастям. Ну, можна ціляком. Низ, офігенний низ, компресор 800, 800 гривень. Отакі ось приколяси, це на шайби, ой, на батареї. Кувалда, дві лампи. Отака бабка самопальна, самодельна, люнетик. Отака от хрень, не знаю, непонятно. Непонятно, що воно люнетик. Так, тут щось продалось, щось уїхало. Така от скоростна типа головка. Морзе 4, КМ4. Ну, хай буде гривень 400. Отака 63, 15, щось якісь надписи. Ну, де-то як 80-й патрон. Вона завбільшки. Вот. Так, що у нас тут? Тут оцей набор ключі, тут всяка хрень. Так, убрати цей мішок, бо не видно ні хрена, шків не входить. І цей ключ теж. І штангель. Штангель мій робочий. Штангелів нема на продажу. Вчора показував, тут всяка всячина, ящик хороший, тут ключики, накидні, рожкові. От, отаке всяке добро. Ремболт. Сокирка така невелика, ну не варена. Не варена. Вот. Так, тут, ну, таке всяке, коротше, хазяйський наборчик. Оце все 1200. Весу тут прилично. Як накидать, то воно видно, що щось є. Так, це не продається, це для особистого користування саморезики. Діп 300 супорт.
Супорт. Ой, 1000 гривень. Тісочки 5500. За тісочки, кстати, да, один дядько писав, купить, як купить, а вдруг, я кажу, по предоплаті. Ну, сказав, можна ціляком, можна частично. Там, ну, у мене ще пару наложок є до кінця місяця. Тобто можу наложкою там відправити. Ні, він мені почав заряджати, давай деливері, поставив якийсь запрет. Я прийду, каже, подивлюсь, і якщо все так, я скину тобі гроші на карту. Я кажу, так це і називається наложка. Тобто я відправив, то же саме, що А, він, коротше, почав оце ж свої условия диктувати. Я йому кажу, не треба мені ніяких условий диктувати, є одне условие. Або повна оплата, або часткова. І відправка новою почтою. Все. Третього не дано. А він почав там, оце зайди, подивись мою історію відправлення, ні разу не відказувався. Ну, коротше, знаєте, то коли людині воно. А, ще й торгувався ж. Ще й торгувався. Коли воно людині не дуже треба, <clears throat> воно то аби, не знаю, мозги покомпостувати. Хороші тісочки, 200 губки, 5500. Оце все єдиний косячок. Ну, це, я не знаю, я не вважаю, що тут там сильний, тут взагалі якусь пластинку кинув або заварив і все чітко. Тут воно держиться, можна на станку даже использовать. Я думаю, воно працювати буде. Хороші тісочки. І остався один дракончик. В стойло затягнув його. 13 тисяч. Тут ціле, тут отак комплектація, тут гужончика нема. Воно так проворачується. Ну, люфт, естественно, трошки присутствує. Тобто він комплектний, робочий, отак з цієї сторони. Ну, отак от. Защитка есть, столик нормальний, електрика есть. Ну, короче, полностью рабочий станочок. Вот. А чого сьогодні нічого нового не розложив, бо трошки время не було. <laughs> Делав сьогодні електрику, не знаю, може виложу, що це. <laughs> Кому інтересно. Ну, напишіть, інтересно вам чи ні. Було дуже багато матюків, <laughs> щоб зробити його отак. От. Отак раз, а, там один, короче, тут другий. От. Це я там проводів наплів, щоб його не обрізати, вдруг його десь перенести, чи туди треба буде, чи сюди. Ну, це так, поки, щоб хоча б трошки видно було. Вот. Так же само не забувайте, дивіться тут, кому що інтересно, якщо треба, доп фото, відео скину. Ну, тільки ж дядьки без маразма. Що там малопродольна 1К62, а піди мені там 40 параметрів поміряй. Ну таке. Ну, звісно, лучше поміряти, чим потім воно не підійде. Ну, все одно, без маразма. Я ж кажу, я не проти, но без маразма, да. Блочки, редуктора 1 до 20. Люська, може по 50 за кіло підеш. А, кстати, дядьки питали там, в коментах хтось питав за рудька.
Так, що вам сказати за Рудька? Хреновенько дела, да? Вон, лежить і плаче, лежить і плаче. Ну а що, Рудько, терпи трошки. Капельницю йому штрикнули, обкололи. Да, таке. Не знаю, що воно буде. Ну, я вам скажу, собак зараз лічить дорожче, ніж людей. Лежить, терпе, сил нема. Вон, уколі всякі, всяка херня. Короче, займаємося, поки прокапав, трошки лежить. А то бідний лежить, труситься, це хоч успокоївся та трохи поспав. Ну що, кріпись, Рудько, не знаю. Може, і буде толк. І пробіжимося трошки тут по інструментам. Є отакий наборчик лот розверточок 21, 24, 28, 32, 38. Всі новенькі, кроме оцої, наверное. Ну, вона в хорошому состоянии. Разводна 23, 26, це та, що крутиться, і одна шариком на 22. Вот, оце косарь, 1000 гривень. Є отакі ніж до фрези. Ну, вони всі одинакові, вже не раз показував. Ну, це може хто нові зрителі підтягнулись. Отакі от ножі. Ну, такої от вони форми. Отут в ящику все вперемішку Т5К10, Т5К10 і ВК8. 14 кг, ну тут уже менше. Короче, 120 гривень кілограм, зважу, веса покажуть. Ну, орієнтуйтесь на 14 кг, ну їх там трошки менше. Якщо от пачками, є от такі от. Тільки ВК8. Це хто хоче отдельно, 20 штук 150 гривень. 150 гривень пачка. Якщо забрати усі 6, раз, два, три, 4, 5, 6. Давайте по 100 гривень, мать його так. І ремвставки. Ремвставки потихеньку продаються. Ну, це таке останнє, наверное, що поламається. Це центр в конус, щоб було понятніше, хто не знає, що таке ремвставка. На Морзе 5 посилений. Вот, все тут посадочки шліфовані, все красиво. Розміри написані. Так, є отакий лот, це в патрони 12, шпилька 12. Наверное, на 250 или 200. Ну, болты, вот это все косарь. Косарь, 1000 гривень. Вот таке воно, бачите. Тут крупні болтики, мелкі болтики. Вот. Ой, щось упало. Є фреза модульна М6, R18, М6 20 градусів, 2500 розвертки Морзе 6, калібр Морзе 6, калібр Морзе 5 нульцевий, цей беушний, ці нові. Можна такий шикарний набор. Отакі фрези подельборові різці.
От, скільки їх тут? 4 штуки, 1500. Так, це я вам не покажу. Це буде потім якось ящичок вкусняшки. Цього нема, не пишіть. Патрончик. Патрончик 2200. Ой. Колись показував, тут багато всякого було. Це один патрончик остався. Вот. Багато було питань, багато було дискусій по поводу ціни. Вот, состояние його, ну, в принципі, хороше. Він не убитий. То есть, ну, конечно, чуть там помить його, перемить, то понятно. Вот, отакий красивий, прямі кулачки в комплекті. Ну, то есть кришка, болтики, все есть. Обратні кулачки в комплекті, нульцеві. Нульцеві. Отакий ось. Переходник це на 2М112 насадка. Насадка. Оп. Вкрутили, тобі ж у вас ось планшайба, можете здоровий патрон зажати, щоб був менший. На 2М112, не знаю, як на НС підійде чи ні, ну я сумніваюсь. Ну, на 2М112 підходить. Ціна. Ціна. Всі ж, от, знаєте, як кажуть, чув дзвін, та не знаю, де він. Типа патрон 2200. Ого, у нас там на базарі 160, типа 2000 з обратными кулачками в хорошем состоянии. Ну, во-первых, ценность патрона не в його діаметрі, а в його, так сказать, применяемости і універсальності. Тобто це можна і на сверлілку, на ТВ6, ТВ16, 1D601, ТВ4, ну, на такі всякі мелкі станки. 160 ви поставите на ТВ6 тільки і то з горем пополам. В общем, ціна. То есть, дивіться, наприклад, патрон 1300, кулачки 600, це у нас скільки? 1900. І от, грубо говоря, 300 гривень планшайба з переходником. Ну, вот, ціна за комплект, а не за патрон. А то теж хтось дзвонить. Патрон, о, ти що, дорого, 2200 за патрон. Я кажу, не за патрон, за комплект. То есть, ну, можу отдельно, например, там 1300 патрон, 600 кулачки, 300 планшайба. Ну, продається все вместе. Вот. Вот вам і вся цей політика. Ценоформирование. Ну, не знаю, як сказати правильно. Як ціни формируються, то есть один, другий, третій. То есть я отдельно можу продати, заработать 2200. То есть хочете, беріть в комплекті. Ну, даже, мені кажется, планшайба трошки більше з переходником, чим 300 гривень стоїть. Я думаю, можна було б гривень 500 сміло за неї лупашить. Бо це така хороша вещь. Тобто, бачите, яке універсальне. Тобто, дядьки, якось так, а не сам патрон 2200. Ого, ого. Отож тобі його.
Так, що в нас осталось? Морзе 5, центрани подвижні по 500 гривень, два штуки за 800. Отакі отверточки є по 70 гривень. Ну, беріть їх там хоча б штук 3. Такі вони здоровенькі, совєтські. Є отакі наборчики. Дивіться, дві плоских советських ударних. Ну, по ним лупашить можна, як зубило использовать. І дві таких. От. Два наборчика. Оце по 300 гривнів. Ну і тут все, що ви бачите, це КМ4, мітчики здоровенні, такі фрези. 125 на 1,6 і 100 на 1,6. По 100 гривень, якщо опт, типа, отак от жменю забрати. Дешевше. Ну, тільки я не знаю, може, комусь і надо, там штук 50 125-х. То вообще дешево отдам. Ну, то таке, то таке. А, витяжка. Витяжка офігенна, робоча на 220. Розміри отак от тапком поміряю, бо нема рулетки. Нема. Дебела, дебела. Алюмінієві ці лопасті, десь курятник, тільки курей воно буде засасувати. І отакий лот 1500. Развертки, развертки, метчик, там фреза, лерка, фреза конусна, сверло на фрезер, лерка здоровенна. Ну, короче, отака всяка, всяка всячина. Оце в нас 1500. І все. І все. Да. А ви не забувайте підписатися, бо хто не підпишеться, пропустить таку красоту. Коли вона буде в продажі, я не знаю. Кожний день якийсь новий геморой. Думаєш одним зайнятися, зайнявся другим, щось третє вилізло. Ну, обична, так сказати, не знаю, рутина. То те, то це треба підтягнути, щось зробити. Ну, короче. Ще й Рудько цей, це взагалі капець, півдня з ним просидів, поки ті ж капельниці, це капельниця час, поки уколи, хірьоли, помить, побрить. Це ужасно, дядьки. І все, хрясь, і дня нема. Все. Ладно, то таке, лірика. То поборем. Всім пока, пишіть на Viber, лайкосик, підписочка. Можете Рудьку щось написати, я йому потім коменти почитаю. <laughs> А що, все одно сидіть з ним час. Це ще вечором капельницю, ночью капельницю, утром. Ой, це капець. Ладно, всім пока.